Відкривай! Відкривай!
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім регулям та проявам організму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Передвеликодня сповідь. Час підбивати підсумки.
Ну, вони хай спочатку докажуть, що це є реклама алкогольних напоїв.
Яких результатів досягли активісти проекту?
Вони й там в ліс вивозили, бо я бачила.
Та хто із героїв програми таки почав з себе?
О, а ми на вас чекали. Заходіть.
Доброго дня.
Ми тоді... Добрий день.
Сповідь – одна із головних традицій українців перед початком великодніх свят. Тож і ми вирішили у страсний тиждень перевірити, хто з героїв нашої програми почав з себе. Сьогодні підбиваємо підсумки роботи за півроку.
Ви рахуєте це нормальним, отак сміття висипати в поле?
Що, що то я сам висипаю?
Ви їдьте там в селищну раду, ви все знаєте, а я не буду тут плів дурниці.
Скажіть, будь ласка, ви, може, Михайло Михайлович?
Може, Михайло Михайлович.
Там сміттєзвалище у вас. Ви в курсі того питання?
У нас сміттєзвалища там немає.
Я начальник комунальної служби, який відповідає за порядок.
Я що не знаю, як воно є насправді?
А як воно є?
Там є стихійне сміттєзвалище.
Людина собі вивезла сміття, ми його зараз складемо акт і покараємо за те, що він вивіз.
Ви хочете все перекинути на пана, а так не вийде. Це ваша провина.
Докажи мені, що моя провина. Ти мене тут зловив, що я тут сміття вигружала? Стихійне сміттєзвалище за межами селища. Я про нього нічого не знаю. Що ти мене знімаєш? Забери свою камеру.
Рекультивацію в Щирці міський голова зробив тільки за півроку після обіцяного, і то наполовину. Гори сміттям він розрівняв, але ж сміття все ж таки залишилось на поверхні.
Доброго дня. Добрий день, добрий день. А можна нам голова на два слова? Ваш інший голова? А, ну може ми з ним тоді поспілкуємося. Добрий день.
О, а ми на вас чекали, заходіть, шановні.
Доброго дня.
Ми е, зустрічалися трошки. Е, я сидів там збоку, але так життя роз, життя розставило тепер, що я тут на цьому місці.
Ну, я пам'ятаю це.
До речі, я згадував, що кажу, а ну цікаво, чи приїдуть, чи так вони приїхали просто і забули. Зробили репортаж і забули, чи просто чи усунули, приїдуть подивитися, як ми спрацювали.
Ні, ми...
Ну, ви були там, якщо чесно? Були тільки що.
Так, ну ми тільки що були.
Так. Чуть-чуть ще ми ще плануємо зараз теж, будемо рекультивація, там, ну, не знаю, чи нам там, як вийде, засадити сад, ну, не знаю, чи до цього року вийде.
Mm.
Організовується група, група активістів, які вже слідкують за цим сміттєзвалищем. У нас є, у нас є православна, греко-католицька і римо-католицька церква.
Mm.
Священники всі на службах Божих всіх, ну, розповіли і сказали, будь ласка, люди, слідкуйте, самі собі пакуйте сміття.
Mm. Тобто ви зараз вже все, все сміття суто в урни вже там поставили урни.
Так, в, так, ну, спеціально для пластику є, спеціально є там, ну, для такого побутового сміття. Ми можемо навіть зайти, якщо, якщо маєте бажання до тої жіночки там наверх, теж вона долучилася до того, значить зробила якісь висновки, хоч так емоційно. Оля Михайлівна, приїхали нам, до речі, ну як не подякувати, а приємно слово.
Ви...
Ні, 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 я прошу, зараз, зараз вже не знімаю, я вас прошу, добре, якщо.
Це...
Ні, Оля Михайлівна, то ні, ні, Оля Михайлівна.
Добре, да.
Ні, Оля Михайлівна, ходіть сюди.
Та ми вас не...
Ніхто нічого не буде говорити.
Схоже, у Щирці надовго запам'ятають наш перший візит, а Ольга Михайлівна його узагалі, мабуть, ніколи не забуде.
Де мені сказали возити, там я і вожу.
Він мені то знище аж туди і буде вимулювало, вимулювало, і мені хата сі завалить.
Ну, голова сільської ради, ще раз кажу, забирає будівельний матеріал, підсипає дороги, де погано є.
Ну, тобто такими дошками ви підсипаєте дорогу.
Якщо ми вам дамо дві машини щебеню, ви своєю чергою заберете сміття?
Я ще раз, я ще раз, я ще раз кажу. Я сміття на дорогу не возив. І перестаньте говорити, що це є сміття.
Село Верхні Білки. З часу нашого останнього візиту сюди минуло півроку, але, як бачимо, з того часу ну, буквально нічого не змінилося. Обіцянки сільський голова не виконав. Як лежало будівельне сміття, так і лежить.
Коли ті насипи вже вас приберуть? Голова щось робить ваш чи ні?
І голова, та що робить? Та ніц не робить.
Ніц не робить. Я ті купи як лежали, так і лежать вже давно.
Туди одна тільки, а туди там він порозгортав, а і так лежав, так завіс.
Вочевидь, про кілька куп будівельних відходів сільський голова просто забув. Перевіримо, як у самому селі виглядає оновлене транспортне сполучення із залишків цегли.
Це ідеальна сільська дорога. Голова молодець, тому ми до нього зайдемо. Я нікого не бачу.
Схоже, чутки про наш приїзд до селищної ради дійшли швидше за нас. Попри розпал робочого дня, у владних кабінетах Верхньої Білки нікого не виявилося. Тож ми обов'язково ще повернемося сюди. Ночі можна півка?
Десять гривень.
Ще скажіть, будь ласка, хіба то можна продавати пиво після десятої? Ні? Поїхали до того магазинчика.
Та вона через віконечко.
Щодо прийнятого рішення вас буде повідомлено письмово. Штраф буде і вирішує вже адмінкомісія, яка буде засідати. Розгляд позбавлення ліцензії.
Як і обіцяли правоохоронці, долю порушниці міської ухвали через місяць вирішувала адміністративна комісія Личаківського району Львова.
А скажіть, будь ласка, у дві тисячі дванадцятому році вас же теж притягували до відповідальності?
Ну, то вже.
Тобто ви знаєте про існування такого рішення і заборону Львівської міської ради?
Так. Тобто ви виз- ви визнаєте про те, що реалізували алкогольні напої? Ну, то якби
Розглянути.
Я пропоную притягнути до адміністративної відповідальності, оскільки немає обставин, які б надавали нам підстави закрити провадження. Пропоную тисячу триста шістдесят гривень за сорок, е, вісімдесят неоподаткованих мінімумів.
Хто за?
Хто проти, хто утримався?
А от про позбавлення магазину ліцензії на продаж алкогольних напоїв мова навіть не йшла. Виявляється, за це порушення Львівська фіскальна служба ще нікого не позбавила права на продаж спиртного.
Анулювання ліцензії тільки коли відбувається продаж неповнолітнім. Значить, що стосується продажу по рішенню, по заборони рішенню виконавчого комітету з десятої години вечора до десятої ранку, на загальнодержавному рівні це не прописано.
Ви думаєте, сюди можна виливати? Що має спеціальну машину вивозити? З начальством буду вашим говорити, напевно. То вони віддають наказ, та, щоб ви вивозили сюди?
Ні, де наказу такого нема.
Це питання вже вирішується, бо це дуже, не знаю, неприємно.
Встановлено перевищення вмісту концентрації забруднюючих речовин відносно фонових показників. Матеріали будуть скеровані в правоохоронні органи.
Два місяці тому екологічна інспекція нарахувала суму шкоди, завданої довкіллю кількарічним несанкціонованим викиданням мулу. І це майже сто сорок тисяч гривень. Тепер у Сихівському райвідділі поліції розслідують, хто ж винен державі ці немалі кошти.
Дані матеріали були розглянуті, відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідувань, розпочати досудове розслідування, скеровані відповідні запити по інстанціях. Після отримання інформації повністю буде прийнято рішення.
Ви можете е, нам сказати приблизно, яка наступна процедура буде, наприклад, або в позитивному, або в негативному?
Не можу наперед я вам сказати, що буде. Ми керуємося фактами, які ми факти поотримуємо, що, які ми відповіді отримуємо, що буде доказовою базою, які докази назбираємо, тоді ми будемо приймати рішення по провадженню.
Добре, дуже дякую.
Аби допомогти правоохоронцям розібратися у справі, наші журналісти погодилися надати свої свідчення. Тож процес триває.
На рахунок самих парасольок, які під брендуванням, сама реклама, ну або будь-якого бренду, тобто вона заборонена.
То ми зараз це все позабираємо. Ну, в понеділок приходіть.
В курсі, що нам пообіцяли забрати?
Знаю, ну це, бачите, воно не може так зразу надрукуватися.
Так. Ну ви ж не хочете, щоб вас оштрафували, правильно?
Звичайно, що не хочу. Ну, то я, я вам вдячний, що ви прийшли і попереджили.
Після виходу нашої програми, я думаю, цьому закладу слід готуватись до перевірки і готувати гроші на штраф.
Передчуття нас не підвело. Спеціальна комісія міської ради відвідала порушників під час планового рейду літніми майданчиками кав'ярень із зовнішньою рекламою алкогольних напоїв.
Доброго дня. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Знаємо, що з документами у вас повний порядок, але таке прохання брендування.
Так, наступ минулого разу, коли були журналісти, то вже мій напарник говорив, що це не так швидко.
То, напевно, вам погоджували паспорт літнього майданчика без всяких написів.
Ну, ми вже подали організацію, яка нам надає парасольки, тому ми тільки чекаємо, коли нам привезуть.
Ви мусите прискорити це.
Ну так це не від нас залежить, тому що це вони поки нам дадуть.
Ні, ні, будемо казати так, міська рада дає вам певний паспорт погодження, на якому немає жодного зображення, немає значення, якого. Даємо вам вимогу, а ви мусите ці парасольки просто поміняти. Добре? Добре, дякую дуже.
Ну, ви ж нам обіцяли через тиждень.
Це ж не те, що ми обіцяємо, це ж не так просто.
Давайте, може, я щось скажу. Мене звати Сергій, я директор цього закладу.
Так. Так.
У нас в Україні, на жаль, є багато маразматичних законів. В даному випадку я не бачу жодної реклами алкогольних напоїв у нас на майданчику. Я його не бачу.
Ну як?
Ви бачите?
Ну як та я бачу.
Парасоля коштує п'ятдесят тисяч гривень. Та, от в Польщі я дивився, в межах п'ятдесяти тисяч гривень.
Угу.
Тобто мені потрібно чотири парасолі, це двісті тисяч гривень, це треба ну, заробити, знайти. Ну, реально.
Я розумію.
Я, я не маю де їх взяти.
Ну, просто штраф заплатити не легше, правильно, чим...
Що ви взяли, що я буду платити штраф? Вони спочатку хай, вони хай спочатку докажуть, що це є реклама алкогольних напоїв.
Ну, тому що якби вас поперед... Ну, поперед... Ну, ви так якби принципово не будете міняти їх, так? Чи...
Я не маю грошей, я не принципово, я не маю грошей.
Директор каже, що в нього нема грошей, невідомо, чи взагалі він буде міняти, відповідно, ці парасолі. І, тобто, який штраф, умовно?
Буквально два слова я вам скажу.
Так.
Відповідно до сто п'ятдесят другої статті Кодексу України про адмінправопорушення на суб'єкта господарювання може бути накладене стягнення від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Суб'єкт господарювання має право оскаржити таку постанову в судовому порядку. Систематичне нехтування ну, скажімо так, документацією, законодавством, е, може спричинити до того, що буде відкликаний паспорт.
Та що?
Окрім скасування дії паспорта на встановлення літнього майданчика, місто може ще й примусово демонтувати зовнішню рекламу алкогольних напоїв. І це вже на законодавчому рівні.
Тут є каналізація?
Ні. Це є удобно.
Тут є спеціально відведене місце.
Я удобряю, попросила людину, людина буде займатися аграрною, там, як воно правильно.
Не можна так. Якщо тут взяти пробу ґрунту по всій території, то тут не буде жодного місця, яке би не було загаджене. Тепер викликаємо поліцію і будемо розбиратися. Ми зафіксували правопорушення.
Зараз приїде тато і з ним поговорите.
Ми вже не перший день бачимо, що сюди вивозять.
Не на тих попали, я вам говорю, то ніякий не бізнес.
То ви чекати поліцію не будете?
То є забруднення навколишнього середовища. Має приймати рішення екологічна інспекція. Туди ми будемо скеровувати матеріали.
Пригадується, поліцейські з Яворівського району за кілька днів нам повідомили, що справу закрито. Натомість за результатами нашої програми злиття екскрементів просто у полі під бірками зацікавило екоінспекцію. Природоохоронна служба звернулася до активістів з проханням надати їм зібрані нами матеріали, аби покарати винних.
Все ж таки наша розмова пішла з вами в користь. Нами вжито вичерпні заходи, це в питанні складення адміністративних протоколів. Штрафи ще не сплачені, але, зокрема, буде виставлена шкода щодо забруднення земельної ділянки.
Тобто вже ви були на місці і брали пробу ґрунту, так? Коли результати можна чекати?
Результат у нас вже є, є відповідні перевищення амонію в два з половиною практично рази. Тут і питання, зокрема, будуть, мабуть, по Державній інспекції сільського господарства, оскільки там є теж держконтроль в частині забурянення земельних ділянок.
Тобто вони на певному етапі мають долуч... мали би долучитися, так?
Так, так, я думаю, що ми завершимо повністю вже всю перевірку і після того, як будемо мати всі результати, скеруємо матеріали для вжиття заходів в їхній частині. Але як активісти працюйте далі, я це повністю підтримую.
У той же час яворівські правоохоронці таки не залишилися осторонь справи.
Що вас е, цікавить і чим я можу вам допомогти?
Ну, з приводу справи по блоках.
Так.
Ми раніше ще телефонували, дізнавалися, в чому там причина, що, які результати.
Присядьте.
Виклик поліції.
По вашому повідомленню виїхала наша група реагування патрульної поліції. Зафіксували той факт. В ході проведеної перевірки було встановлено, що е, хтось когось попросив вивезти на його земельну ділянку для удобрення, чи як там для, назвали для удобрення.
Добре, не назвали.
Ми відібрали всіх учасників, відібрали пояснення, відправили ті всі матеріали до екологічної інспекції.
Справа в тому, що ми насправді телефонували сюди, дізнатися, які результати по нашій справі. Нам сказали, що справі хід не дали.
Справу, як взагалі справи не було. Були матеріали про по факту виявлення порушення. І по, тому, по тих матеріалах провели перевірку, за результатами перевірки е, склали висновок про те, що перевірку припинити. Може, може ви неправильно зрозуміли, може він неправильно виразився. Екологічна інспекція оцінить збитки. Якщо там збитки будуть е, тягнути на кримінал, то вони нам скерують ті матеріали, і тоді, можливо, що ми розглянемо ті матеріали, і тоді буде внесено до єдиного реєстру. А якщо там збитки не будуть е, тягнути на кримінал, ну тоді вони в порядку цивільно-правових відносин чи цивільного судочинства зобов'язані будуть сплатити ті завдані збитки. Ще до мене якісь питання?
Там більше немає. Дякуємо за вашу відповідь.
Гарного вам дня.
Тож за забруднення власної землі шкідникам таки доведеться відповідати. А тим часом на сусідніх ділянках місцеві мешканці готуються садити городину.
Дай Боже здоров'я! Прошу пані, а знаєте ви щось про те, що тут фекалії вивозили?
Що вивозили?
Фекалії, гівно, як кажуть.
Ну,
Вам не страшно тут щось після того сажати? Нормально, безпечно, думаєте?
небезпечно, повинна бути викопана десь яма, і в яму повинен бути злив. Ми і худобу пасемо, то теж погано.
А ви знаєте тих людей?
Ні.
Кажуть, що то їхній город, от вони туди і вивозили.
Та вони тут цілий час не вивозили, вони і там в ліс вивозили. Бо я бачила, як я пасла худобу, так всередині зливали. Там така була яма, так не повинно бути.
Добре, подякували вам, гарного дня, легкої праці.
Дякую, назад.
Що ж, я без цього городу точно не їв нічого.
Це далеко не повний перелік тем, в яких нам вдалося досягти позитивних результатів, однак усього в одну програму не втиснеш. А от в один відеоролик ми таки втиснули усі найцікавіші моменти сезону. Дивіться, щоб почати з себе. Якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
І переверни в другий бік, будь ласка.
Що ти мене знімаєш? Забери свою камеру.
І забери, бо я ті зараз, курва.
Не, не знімаєш. Ви собі задницю зніміть.
Я вас прошу, по... Ви що?